Буковинська С Б У викрила та затримала ще одну агентку російського Г Р У, яка коригувала удари по оборонцях Донеччини. За матеріалами справи вона коригувала повітряні атаки Р Ф по силах оборони у прифронтових районах області. Ворога найбільше цікавили локації особового складу і техніки українських військ в Краматорську та Слов'янську.
П'ятдесятирічна працівниця закладу харчування, який відвідували українські військові, приховано фіксувала воїнів Зе Ес У та їхнє авто на камеру телефону, коли йшла на роботу. Для конспірації агентка вдавала, що в цей момент спілкується по відеочату. Далі такі відеозвіти вона направляла до російської військової розвідки через зв'язкову, співробітницю шпиталю Міноборони Ер Еф, яка завербувала фігурантку на одному з проросійських телеграм-каналів. Співробітники Ес Бе У задокументували злочини ворожої агентки і затримали її за місцем проживання.
Під час обшуків вилучили два мобільні телефони із доказами роботи на ворога. Слідчі служби безпеки повідомили затриманій про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Наразі вона перебуває під вартою.